Далі поговоримо ми про справи церковні, я б не сказав, антицерковні радше, про Києво-Печерську лавру, де оспівують Росію. Причому, що затіяли зараз дуже цікаву гру попи тамтешні. Спочатку говорили, що ні-ні, такого бути не може, що це відео змонтоване, ну, знаєте, як завжди. Ще очікуємо, коли Союз православних журналістів доєднається до цієї кампанії. Тепер каже, що, мовляв, так, такий факт був, оспівували Росію, але буцімто це ініціатива з низів, ініціатива вірян. Я вже собі бачу цю низову демократію в Російській православній церкві. Вона ж завжди славилася дослуховуванням до своїх вірян, правом виборності і всьому іншому. Це якраз та структура, де точно демократичні ініціативи будь-які, звісно, пролазять. ес бе у вже взялася за цю справу, відкрили кримінальне провадження. Якраз матеріали будуть перевіряти, зокрема відео, яке опублікувалося напередодні. Автор цього відео відомий, П'ятий канал, до речі, з ним один із перших ЗМІ, який зв'язався. Ексклюзив наш був у неділю. І це аспірант Київської православної богословської академії. І я так розумію, що дуже легко буде перевірити, власне, те, що це відео є правдивим, не змонтованим і таким, що відповідає дійсності, реальній ситуації. Сталося це практично випадково, оскільки відбувалася певна екскурсія в цьому одному із храмів. Власне, якраз під час неї почули українці, що там відбувається і кого там оспівують. Про це обов'язково поговоримо, як тільки відлаштуємо зв'язок. Я нагадаю, що якщо у вас є питання, зокрема щодо цього випадку, обов'язково ставте їх до нас, майте прямий зв'язок через YouTube, YouTube-чат під трансляцією нашого п'ятого каналу, і там можна писати. От у мене цей чат відкритий на ноутбуці, і я на нього дивлюся. Будь ласка, ставте свої запитання і обов'язково пропонуйте теми, які вас турбують. Ми будемо їх в наших етерах розглядати. Тому, будь ласка, не ігноруйте. У нас тут ще дискусії з попередніх тем розгортаються щодо Сполучених Штатів, щодо пані Вікторії Спарц, але думаю, що це вже приватна історія, яку ми не будемо перекидати в наш етер. Мене, принаймні, в протилежному не переконаєте. Віта Титаренко, релігієзнавиця, з нами на зв'язку. Пані Віто, мої вітання вам. Тільки щось ми вас не бачимо.
Слухаю вас уважно.
Якось вас так темно, то погано вас бачимо. Добре, це, мабуть, у мене на екрані так.
Спробуємо.
Ага, є, є, є ви. Добре. А пані Віто, нормально, все, все бачимо вас от зараз якраз добре. Чи чу... Сподіваюсь, зв'язок хороший. А я тут якраз анонсував нашу тему розмови, бесіди. Це випадок, який трапився в Лаврі, де оспівували Росію, там матушка Росія, там повстає і все інше, не знаю цитати з цієї пісні, чи як її назвати. І мені дуже цікава відповідь, власне, настоятеля цього храму, якщо можна так сказати, митрополита Павла або Паші Мерседеса, як кажуть у народі, каже, що це ініціатива знизу, мовляв, віряни самі захотіли це співати. А хіба в нас Російська православна церква колись вирізнялася такою демократією в своїй інституції, де на низах могли вирішувати, що можна робити?
Пане Сергію, ви бачите, частково вже і відповіли на це питання. Я теж аргументацію настоятеля храму слухала, читала і звернула увагу, що, як завжди, рівень абсурдності аргументації зашкалює. Звичайно, ніяк неможливо, щоб група, знаєте, звичайних прихожан зайшла і заспівала те, що вона хоче. Виникає питання, про яке писала і Соня Кошкіна, чому не Рамштайн, чому там не, не «Станьте, діти, станьте в круг», або ще щось таке, чому не якусь українську пісню, а е, саме
Зв'язок зник. Спробуємо зараз відлаштувати зв'язок з пані Вітою, аби детальніше зрозуміти цю ситуацію, власне, роз'яснити її і прояснити, оскільки, ну, очевидно, що Служба безпеки буде публікувати дані вже коли завершиться розслідування, а нам, ми намагаємося зрозуміти, власне, звідки ініціатива йшла. Оскільки аргумент там церковного керівництва Лаври про те, що ініціатива йшла знизу, ну, знаєте, м'яко кажучи, не зовсім підтримують будь-які аргументи. Також, якщо говорити про такі дзвоники, які стосуються Російської православної церкви в Україні, вони ж не перші абсолютно. Варто пригадати лише історії з Київщини, де один із попів долучився до примусової депортації і вивезення з Київщини людей в Білорусь. Як у нас зі зв'язком? Що мені скажете? Налагоджуємо зв'язок. Пані Віта зараз обіцяє вийти, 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 вийти з, в наш ефір. Запитання вже в чаті. Розкажіть це відео з Лаври. Так, звісно, це з Лаври, одного із храмів Лаври. Ми робили величезний сюжет про це в неділю докладний. Якщо маєте можливість, до речі, зайдіть, будь ласка, на YouTube, там ви можете знайти цей сюжет, обов'язково підпишіться, аби можна було більшій кількості людей поширити цю інформацію. Звісно, поставте свою вподобайку, це допомагає нам поширювати контент. Йдеться про храм всіх святих, є такий один із храмів в комплексі Києво-Печерської лаври, і, власне, там було зафільмовано цей процес оспівування країни-агресорки. От ми зараз можемо, до речі, його показати. Це якраз момент того, як вони співають цю пречудесну в лапках пісню, молитву. Я не зовсім розумію, як її кваліфікувати. Це питання вже до фахівців. І, в принципі, ми можемо послухати навіть, правильно? Зараз це не можемо поки послухати. Ні, ну нам...
Ну, я думаю, всім добре чути, власне, що співають. Ніякого там неба синія не було. Це ж комедія, яку розігрували останніми днями з боку, зокрема, ресурсів різноманітних Російської православної церкви і всіх інших дотичних до неї, що, мовляв, там не над Росією, а небо синє. Ну, це, вибачте, <laughs> дуже чітко зрозуміло і чути. Звук зараз на теперішніх смартфонах прекрасно пишеться на відео і все зрозуміло. Дуже хочеться, власне, побачити результати цього розслідування, аби воно знову не зійшло е, на ніц. Поки ми відлаштовуємо зв'язок з пані Вітою Титаренко, сподіваюся, що встигнемо поспілкуватися, бо у нас насправді залишається геть зовсім часу. Пані Віто, ви з нами, правильно?
Я з, я з вами, я завжди з вами.
<laughs> Нам дуже приємно. Скажіть, будь ласка, власне, завершіть свою думку, ту, яку ви почали озвучували про те, озвучувати, про те, що, ну, вряд чи ця ініціатива знизу була.
Однозначно ніяк не ініціатива знизу. Крім того, знаєте, насторожує таке співпадіння саме по датам, коли відбулася, оце, відбувся цей піснеспів, да, фактично відразу після того, як наші війська З С У захопили, звільнили, звільнили Херсон, захопили скільки техніки російської, да, і тут от лунає саме в центрі Києва, в Києво-Печерській лаврі, яку так пошановують всі і всюди, і тут звучить, що тут, значить, пробуждається матушка Русь. Як кажуть, совпадіння? Не думаю. Тому, звичайно, дуже сподіваємося, що ця ситуація не залишиться і поза увагою Ес Бе У, і не треба недооцінювати таких моментів, тому що, знову ж таки, у позиції, яку висловив митрополит Климент, він зазначає, що, мовляв, що нема чим займатися, окрім як піснеспівами і таким іншим у відношенні до національної безпеки. То хочеться сказати, що тут дрібниць не буває, бо все чи з доброго, чи злого починається з малого. То точно так же можна пересмикувати і е, говорити, ну що, хто там що сказав в своїй проповіді, ну подумаєш, літературка, ну подумаєш, навів е, е, ворожі снаряди на українські позиції чи на українські міста. Тобто має бути чітка позиція е, Служби безпеки України, має бути чітка позиція громадськості, має бути чітка позиція, ну до цього нам ще треба рости і працювати і в середовищі віруючих людей. Я думаю, ми бачимо в цій ситуації, останнє, пане Сергію, все-таки наслідки систематичності і системності. От систематична е, подача інформації для віруючих у такому закамуфльованому вигляді, отака мімікрія. Спочатку, що це фейк, і це дуже так добре заходить на низах і спонукає православних У П Ц М П до такої псевдозахисту. Да? І це показує от системні збої у самій У П Ц М П.
Пані Віто, на жаль, мусимо прощатися.
Таке враження, що вони все-таки
Даруйте, через технічні негаразди зовсім не встигли поговорити, тому я запрошую вас ще до наших етерів. Релігієзнавиця Віта Титаренко з нами була на зв'язку. О дванадцятій будуть новини.